Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося з вами про конфлікт, який починає розкручуватися, да, або, скажімо так, набирає обертів. Ми на нього вже дивилися. Це конфлікт між РФ і Азербайджаном. І карти чітко в кінці показали, що не повинно перерости у нову війну. Да, там ролик, у мене не ролик, а відео було. Але Росія почала перекидати свої війська на вірменську базу. Гюрмі, здається, називається база, 126 кілометрів від Єревану, і почала набирати добровольців із Осетії, Абхазії, оголосила про набір до лав своїх туди. Да? Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося, що буде відбуватися далі. Так, зараз я. Ось так. Сонечко у нас може заважати. Так, дивимося, чи розпочне Росія нову війну на Кавказі. Вони прекрасно розуміють, що вони починають втрачати вплив на Кавказі. Успіх. Ну, бачите, вони впевнені, що вони можуть створювати ситуацію і прекрасно її вирішувати. Як створювати певні ситуації, так їх військовим шляхом і розрулювати. Наказ дано змінити там ситуацію на перемогу, отримати перемогу. Ну, цікаво. Наказ прийнято рішення, віддано наказ. <clears throat> Давайте подивимося, що далі. Дивіться, але вони можуть піти. Тут, знаєте, як іще змінити ситуацію, тобто успішно заставити, змінити погляди, да, на Росію на Кавказі. І з ціллю успішно <clears throat> змінити погляди на Кавказі. Ну, перестали боятися народи Росію і Путіна, розумієте? Так от, ми грозні, да? Ми ведемо війська, щоб ви передивилися свою доктрину. Значить, дивіться, я вам говорила, що Путін хоче, він не випадково цей конфлікт розпочався по наказу, да, коли ФСБ почало вбивати жорстко дуже, Поводитися із азербайджанцями. Наскільки демонстративно для того, щоб спеціально роздмухати. <clears throat> Їм потрібен Азербайджан, тому що він, здається, там є кордон із Іраном. Я вам давно вже говорила, що там потрібно, щоб була дана якась дорога, можливо, на поставку зброї, на що Азербайджан тоді не йшов. Це в мене відео було десь приблизно, ну, приблизно десь, мабуть, у 24-му році ще, можливо, на початку 25-го. Розумієте? Азербайджан треба, щоб був вплив, щоб вони там не говорили, да, щоб вони там не диктували, Азербайджан сліпо і тупо виконував їхні всі забажанки. Азербайджан, ну, можливо, <clears throat> знаєте, як запросив якісь привілегії для себе і так далі. Ось. Але там говорили, що будуть швидше всього, ну, мені в коментарях писали, що швидше всього це для того, щоб прокачувати свою нафту. Це. Але я говорила, що там Раші потрібна якась дорога, якийсь коридор. Я вам про це говорила. І от швидше всього, що поставки з Ірану щоб йшли саме цим коридором через Азербайджан. Дивіться, вони хочуть змінити ситуацію з контролем. Бачите? Контролювати ситуацію, контролювати, причому успішно хочуть, да? Тому готують удар. Готують удар. Ну, ця карта, дивіться, ця карта, ми зараз далі будемо ще робити розклад, і я думаю, що ситуація проясниться, тому що ця карта говорить, що це, що вони хочуть, да, через удар заставити змінити погляди, заставити, ну, взяти під контроль, да, через болючий удар, через погрози. Тут, знаєте, ця карта ще говорить, чому вони йдуть таким воєнним шляхом, так само, як і в Україну. Вони вважають, що це зрада, що вірмени, ой, вибачаюсь, що азербайджанці їх зрадили, що вони вдарили в саме серце, бо скільки ж років були <clears throat> в одному, ну, та ж сама пісня, що й про Україну, да? В одній державі були, да? Це зрада. Вони вважають, що зраду, да, треба карати. Ось так, брати під контроль. За те, що Азербайджан пішов від них, да? От. За це вони готують покарання. Так, імператор, влада. А ви знаєте, вони будуть, можливо, планують зміну влади. Треба замінити Алієва. Треба зняти, ну, і поставити свою маріонетку. Тобто <clears throat> те ж саме, ну, накатані схеми скрізь, як то кажуть, да? Повинна бути своя маріонетка, скажімо так. Далі.
Так, дивимося далі. Що далі? План такий у них, да? План. Вони думають. Вони думають, це розширення кордонів, тобто їхній план взяти під контроль ситуацію по розширенню кордонів, впливу, вплив. І над цим вони активно збираються працювати, активно працюють. Ну, давайте глянемо, що саме війна. Війна, новий уряд, дивіться, їхня ціль – це сонечко, це завжди новий етап, нове, щось нове, да? Тобто новий імператор, можливо, новий уряд. Тому що імператор – це може бути і особистість, це може бути і влада. Да? Вести там свій порядок, ну, щоб був уряд більш, дивіться, таку, планують, от бачите, планують створити таку ситуацію. Значить, дивіться, вони працювали над тим скандалом, який дійсно, да, над конфліктом. Да, вони працюють над цим конфліктом, вони створюють конфліктну ситуацію з ціллю поміняти уряд, поміняти імператора, поміняти доктрину, да, бо дев'ятка кубків це може бути політична ну, доктрина країни, да? От змінити все, взяти під контроль. Розумієте? Цікаво, давайте глянемо, що там ще вони. <clears throat> Ресурс, домашні цінності. Замінити домашні цінності, ну тут уже 100%. Замінити домашні цінності, взяти Азербайджан під контроль. Під контроль, бачите? Взявши під контроль, вони, повернувши їх, як то кажуть, да, до десятки пентаклей, у свої оці домашні цінності, російські, да? <clears throat> Російські. Тобто не випустити, ще така інформація, не випустити їх із свого впливу. Тобто хай це буде інша держава, але вона буде повністю під контролем і під впливом Росії. Да? Домашні цінності там, замінити домашні цінності, як колись. Да? Домашні цінності, як колись, всі разом в єдиній упряжці, як колись. Ну, це зрозуміло. Все моє. Да? Все моє. Один народ. Один народ. Як це так відділятися? Їх же ж руська жінка нарожала. А де ж відкіля вони взялися ж азербайджанці? То їх же руська жінка нарожала. Один народ. Це зрозуміло. Розумієте? Забрати своє, не упустити своє, як колись. Отак от. Ну що, давайте дивитись далі. Як буде розвиватися цей конфлікт? Результату він не матиме. Дивіться, у збиранні своїх цих пентаклей, да, республік воєдино, результату немає.
І знову щось неправильно робить. Да? Це невірна виконана робота, яка не дає результату. Тому ситуацію треба міняти. Вони вирішили міняти ситуацію, вони вирішили, <clears throat> вони прийняли рішення, бачите, і тут рішення, юстиція завжди карає. Вони вирішили швиденько виправити цю помилочку, покарати Азербайджан, загнати в стойло. Як буде? Ну, є страхи, є страхи, в них є страхи, що результату вони можуть не досягнути. Тобто вони зараз тиснуть, вони лякають, да, тим, що вони згрібають туди своїх чмобіків з металобрухтом. Так, вони, можливо, навіть спробують обмінятися ударами, але карта сімка Пентаклі говорить про те, що вони будуть тягнути, вони все-таки вибачаюсь за таке слово, попьордують вони ударити по... Можливо, знаєте як? Можливо, вони спробують руками Пашиняна це зробити. Можливо, як варіант. Але все-таки те, що вони зараз роблять, це психологічний тиск, це залякування, вдарим, розпочнем, накажем, розумієте? Треба наказувати. Ну, цей же ж сказав Соловей. Бровь на секундочку подимем. Поїхали бровь піднімати, я думаю, да? Спробують там піднімати бровь. Ось так. Значить, це психологічний тиск, але й самі вони бояться розпочинати і наказати, дуже сильно чешеться їм Вірменію. І тут присутній, звичайно, страх, який може підзупинити цей процес. Ну, давайте подивимося далі, що може бути. Що може бути. Це такий офіційний посил, демонстративний офіційний посил. Ми можемо повторити, дежавю, да? Можемо повторити, слухайте нас. Наказати дом, да? Наказати Вірменію. І це демонстративний посил для Вірменії. Ресурс. Дуже великий ресурс. Вони втрачають дуже великий ресурс, ви розумієте? Їм дуже страшна втрата Азербайджану. Навіть, знаєте, не втрата, ну, як така пряма, а втрата впливу на Азербайджан. Тому що із втратою Азербайджана вони бояться втратити шанс на дуже великий результат і ресурс. Разом з тим вони саме втрачають якісь ресурси. Ось так.
Так, ну чим же закінчиться? Скажіть мені, будь ласка, чим закінчиться? Прийшли, пішли. Карта туди-сюди. Пішли до інших берегів, щоб мати шанс, да? Вони бояться за цей шанс, щоб мати шанс, але вони можуть повернутися. І повернутися як? Безрезультатно, подивіться. Так, погано видно, да? Так, повернутися без результату вони можуть. Відмовлять їм в чомусь, приймуть рішення, вони приймуть рішення повернутися, відмовитися. Ну, дивіться, знову Таро говорить про те, що... Далі трішки. Таро говорить про те, що не буде, швидше всього, ну не буде цього конфлікту. Дивіться, карта конфлікту не випала. Скандал так, але конфлікту знову я не бачу. Конфлікт знову тут не, ну, агресія не випадає. Так, пішли, привели, але страх, у них є страх розпочати, щось їх зупинить. <clears throat> Чим закінчиться цей конфлікт? Чим закінчиться конфлікт Азербайджану <clears throat> і Росії? Визначаються, затягнеться все помірністю. Ну, по помірності піде, не, поки не розгорається. Не розгорається, все добре. Да? Третя, ви знаєте, тут, скажімо так, третя сторона може, друзі, да? Третя сторона, трійки — це завжди третя сторона. Повинні погасити цей конфлікт, втрутитися, да? Маг повинен, третя сторона зробить все можливе, щоб все пішло по помірності. Ну, поки, ви бачите, от, ну, не випала, абсолютно не випала карта агресії. Поки що я не бачу, але ситуація дуже-дуже динамічна, може ще виникнути, можливо, якась провокація і вибухнути конфлікт по-новому. Але в цілому вже другий раз в моєму розкладі випадає, що конфлікт закінчиться швидше всього повним розривом навіть, можливо, дипломатичних стосунків. Ось, тому що в попередньому розкладі теж там ідуть, що вони двійка кубків і отшельник. Тобто вони відходять від діалогу, від спілкування. Це розрив відношення. Да? От маг зроблять все можливе для того, щоб ситуація ну, залишалася спокійною. Домовлятимуться про агресію, да? Щоб агресія закінчилася миром. Да? Агресія закінчиться, да? Ось мир. Ну, не бачу я розвитку знову. Знову карта, остання карта миру, да? Маг зробив все можливе з третьої сторони. Можливо, це Турція, можливо, це Китай, можливо, я не знаю, хто там може втрутитися. Це геополітика, вона може бути ще й підкилимною. Можуть прозвучати якісь, пролунати якісь дзвоники, один дзвоник може вирішити, бути війні чи не бути війні. Да? Та скаже інша, третя сторона, можливо, по-хорошому, а можливо, теж бровь подимуть, да, і все. І почне Путін із своїми чмобіками звідти відповзати. За Азербайджан, можливо, хтось впишеться. Ну, поки що я не бачу цей конфлікт, поки що у мене, ну, в моїх розкладах не випадає він, що розгориться ще одна війна, ну, на Кавказі. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.